Дорогі випускники, попри виклики, які постали перед країною й обумовили непростий дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік, сьогодні свято, свято випускного, свято одержання атестатів про загальну середню освіту. Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо у непростий час, тому потрібно все пережити. А випускний – це фініш, а по суті старт. Старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого, завтра інтелектуальнішого, освіченішого, рішучішого. Завжди вимагайте своїх прав та поважайте права інших. Поважайте своїх батьків, вчителів, наставників. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів. Вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Ну от і все. Закінчились уроки, і перед нами зараз сто доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
Уже назавжди ми повиростали, а то дитинства нашого пора.
Дорогі випускники, Пролетіли роки навчання в школі, але мені здається, що самими цікавими були саме ті роки, коли ви вчилися читати, писати, рахувати, вчилися дружити. Але дитинство закінчилося, розпочинається самостійне життя. І сьогодні хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання. Поріг так легко вам переступити, ви виросли і йдете у майбуття. Але ніхто не знає долі, як прожити, не куштували самостійного життя. Воно не мед і легко не дається, та й доленька мінлива всякий раз. То злива враз, то сонечко сміється, але залежить у більшості від вас. Не жди даремно манної з неба, її не буде, але не біда. Самому у житті усе робити треба, бо під лежачий камінь не тече вода. Я хочу бачить, любі діти, вас щасливих, усміхнених і радісних завжди, щоб всі здійснились ваші гарні мрії, які сьогодні загадали ви.
І сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя. А далі в кожного вже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Любі мої учні, ви всі проявили неймовірну силу та мужність, пройшовши шкільний шлях у непрості часи воєнного конфлікту. Кожен з вас справжній герой. Зараз ви зовсім дорослі, і попереду на вас чекають зміни. Тож бажаю вам, щоб ваші мрії ставали реальністю, щоб ви знайшли своє покликання та здійснили свої цілі. Вітаю вас, мої дорогі випускники! Ви світло надії та майбутнє нашої країни. Бажаю вам незламної віри у себе, невичерпної енергії та невпинного розвитку. Йдіть у світ з гордістю, знаючи, що ви здатні змінити світ на краще.
Бо тут ми світ цікавий пізнавали, дружити вчились, жити між людьми.
Тут дужі клени листячком шептали, росли в теплі, в добрій любові ми.
Прийшла пора з гніздечка вилітати. Прийміть уклін, доземний вчителі. Сьогодні хочемо ми вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Дорогі випускники, любі наші діти, ви вступаєте на нову сходинку в своєму житті. Закінчилось ваше навчання в школі, і сьогодні ви стоїте перед важливим вибором. Яку професію обрати, ким стати? Чим би ви не займалися надалі? Головне, щоб це приносило вам задоволення і радість, і користь людям. Кожен із вас неповторна особистість, і в кожного своє призначення. Головне, щоб ви були гарними людьми. Бажаю вам, щоб здійснилося все вами задумане, щоб кожен із вас зустрів своє справжнє кохання, мав вірних друзів. Бажаю здоров'я вам і вашим батькам, щоб ви не забували своїх батьків, де б ви не були, щоб кожного дня ви знайшли хвилинку і сказали всього п'ять слів. Мамо, зі мною все гаразд, мама щаслива. Не втрачайте віри в краще, ніколи не опускайте руки. Вірю, що ви оберете правильний шлях, що ви завжди, як і були, будете працелюбивими, добрими, щирими, сміливими, справжніми людьми і зумієте здолати всі перешкоди. Живіть, даруючи частинку свого гарячого серця людям. Успіхів вам, оптимізму, впевненості і любові, а головне всім нам – перемоги і миру. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам! Щасливої вам дороги!
Квітни мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина. І побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.